Вітаю, шановні глядачі, на моєму маленькому та затишному каналі. У мікрофону, як завжди, Умка, та продовжуються у нас секрети та інтересності в грі Hollow Knight Silksong. Якщо ви ще досі задаєтеся питанням, чому у вас перший спис є в абілках, а нема отакої, от, яка називається, зараз подивимось, Буйство нитей вона називається, то ви її, скоріш всього, пропустили. Ми знаходимося в мрачних топях, і ось, де я на карті відмічено, я вам зараз покажу, як її знайти, бо ви її могли пропустити та ходити, знову ж таки, зі стартовим списом. Тому зараз ми вам все покажемо, розкажемо, <laughs> де ви пропустили. Так, напевно, це я не тут. Зараз, зараз. Оп. До речі, з цим білдом вже дуже приємніше проходження. Я думаю, може ви його теж пропустили, але я думаю, це вже мало ймовірно. Тут на шляху нас буде чекати дуже неприємний моб, якого я дуже не люблю. Оп. Не люблю я його з тої причини, що він літає, паскуда. Оце нам треба отак от, отак от. Угу. Не дострибнув трохи. І ось так. Оп, оп. Сюди, сюди. І ось тут ви знайдете цей спел. Тому, якщо комусь допоміг, жамкайте вподобайку та все в тому ж дусі, підписуйтесь і далі багато цікавого, питайте, будемо розповідати і все в тому ж дусі. Все, обняв, підняв, до зустрічі!
Та ти не здавайся, твори, фанати підтягнуться. Біжи, біжи за сонцем, не зважай на ноги в крові. Роби, як хочеться тобі, і на руїнах всіх імперій світ напише наші імена.